Дітки, доброго ранку! А ми сьогодні з вами поспостерігаємо за природою. Давайте з вами подивимося і скажемо. А яка у нас з вами зараз пора року? Так, це зима. Зимою холодно, сніжок випадає. Деревця голі стоять, тільки на ялинках є голочки. А у нас сьогодні сонячна погода. Така гарна і чудова. Але вже незабаром весна, дітки, давайте ми з вами пригадаємо примети. Взимку сонечко світить, але не гріє. Погода в нас морозна, холодна. А навесні вже сонечко буде гріти. І буде вже тепліше, ніж узимку. Дітки, а давайте ми з вами поспостерігаємо. Сонечко прогріло трішечки землю, і сніжок койде пороставав. І дивіться, бачите, із-під сніжку виглядає зелена травка, кущики різні. Ось, дивіться. Бачите, як чудово і гарно. А он кущик без листочків стоїть. Така чудова і гарна пора у нас зима. Дітки, а давайте ми з вами порозглядаємо лід. Подивіться. Бачите, якщо він трошки підтає, уже он водичка є. А ось є тут і підмерший у нас лід. Бачите? А якщо трішечки сонечко пригріває, то лід підтаює. А якщо мороз сильніший, то водичка замерзає і лід буде у нас сплошний. Да? А якщо іще зверху сніжком притрусе, то потрібно бути обережним, ходити, дивлячись під ноги, тому що можна підсковзнутися і впасти, дуже боляче ударитись. Тому будьте обережні. Дітки, а давайте ми з вами ще раз пригадаємо про пташок і годівнички. Дітки, ми повинні пташок взимку годувати, тому що взимку їм дуже важко знайти собі харчування. І тому ми робимо пташкам годівнички і кормимо їх, щоб вони були ситі до весни. Молодці, дітки, дякую за увагу. До нових зустрічей!